Павло Нус. Нагадаю, ось це дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Телевізійний серіал «Слуга народу», у котрому головну роль виконує Володимир Зеленський, розповідає про воєнне захоплення влади в Україні та поділ держави на двадцять вісім федерацій. Там і про багатомільярдні кредити, і про Захід втомився, і все інше, про що ми час від часу чуємо з московської пропаганди. Події за сценарієм відбуваються в дев'ятнадцятого до двадцять третій рік. Так от цікаво і все-таки, а хто ж і де писав цей сценарій? Це так, для роздумів, щоб не забували.
На сьогоднішній день ми маємо авторитарну країну, в якій засоби масової інформації або залежні, або залякані призовом в армію самих журналістів чи їхніх дітей. Давайте скажемо нарешті це прямо.
Так.
Журналістів розумних загребли в армію. В основному, правда, не в окопи, а в стратком. Але ті журналісти, які задають незручні запитання, буквально через декілька днів отримують повістку. Якщо вони старшого віку, то їхні діти. Е, тако, значить, ЗМІ нема, нема контролю. Також залякані громадські організації, в тому числі і ветеранські. Бо їм погрожують, що їхнім побратимам віділлються їхня критика. Парламенту немає. Вірніше, він є, але це просто колгосп, в якого є голова колгоспу, який кого хоче випускає за кордон, кого хоче ні. Кому хоче дає слово, кому хоче ні.
Твітерянин Гомер. Українці так мріяли побороти кумівство Порошенка, що тепер мають на чолі країни незрозумілу херню без повноважень та відповідальності, куми якої вище за закон. Сделали себя вместе. Ольга Реф. Чому не треба розганяти дискусію між ухилянтами і нафронтовиками? Бо її нам не в'язали, бо це найнебезпечніший розкол суспільства. Рашисти проаналізували причини своїх невдач і визначили точки сили українців, наші бази. Це поголовне волонтерство, беззаперечна підтримка Зе Се У, незалежно від політичних уподобань і природня толерантність. З першою точкою сили вони розібралися протягом двадцять другого року. Створили пул придворних волонтерів, штучно накачали грубими грошима фонди нікому невідомих суддівських синків. Реальних волонтерів почали пресувати, не впускати для них товари на митниці, не пропускати їхню допомогу на щойно звільнені території і на передову. Проти деяких відкрили кримінальні справи. Згадайте, як не випускали волонтерів у звільнений Херсон. Натомість Коля Тіщенко роздавав херсонцям пекарську суміш для тортів Карл. У вас не виникає алюзія на Марію Антуанетту з її тістечками?
Всюди я демонстрував приклад і був зірцем.
Нинішнє обличчя придворних волонтерів огидне і виражене у фразі «Заткнись і донать, бидло». Потім вони взялись за єдність Зе Се У і народу.
Тут навіть сліпому видно технологію розколу, придуману у Кремлі і втілену нашою владою зрадників. Прийняття недолугого закону про мобілізацію, поливання брудом військових всякими безуглими і розкрутка інтерв'ю з військовими фріками, де вони пропонують мало не розстріл ухилянтів. Каральні методи поліції і Т Ц К, розкрутка відео з безпреділом Т Ц К, телеграм-помийками Банкової, організація російськими спецслужбами підпалів військових автівок. Звісно, список неповний, але гра очевидна. Навіть баба Юля вилізла з коментарями. Ця потвора знову у грі. Кажуть, саме Подоляк був свого часу ідеологом вкиду про поділ українців на три сорти. Цей мислівірус добре зайшов на сході України і став підґрунтям сепаратизму на Донбасі. Тоді Україну розкололи по лінії схід-захід, тепер розколюють по лінії З С У цивільні. Навіть образливі клички придумали – нафронтники і ухилянти. Ми всі на емоціях, але треба цьому протидіяти. Наш ворог не З С У і не цивільні, наші вороги – русня і їхні помічники на Банковій. Нівелювання третьої нашої точки сили ще на стадії підготовки. Всякі арестовичі вже готують проросійські проекти, а коли настане час здати нас усіх під російське ярмо і втекти, вони зіграють на нашій доброті і толерантності.
І це б'є зараз по Сирському. І Сирського хочуть зняти, і про це теж відомо. І Мар'яна атакує Сирського. Ми бачимо якусь дебільну, незрозумілу піар-гру Офіса президента, бо ми ж знаємо, чия людина а, Мар'яна, як і Тищенка. Це банкомат, класичний банкомат, людина, яка працює з банковою. Але давайте відверто, також не лише Мар'яна. Лачин атакує, який теж є банкоматом е, Содоля. І, до речі, бачите, вони дуже цікаву гру грають. Зараз що відбувається? Люди скажуть, о, дивіться, так Мар'яна права була, вона била Содоля справедливо. Може, і в інших питаннях вона права. Так, жертвуючи Содолем, якого, ну, не дуже багато там симпатії у офіса, вони отримують довіру до своїх банкоматів у суспільства. Це технологічно, але це дуже принизливо для армії. І фактично за рахунок військових намагаються підняти рейтинг окремих банкоматів.
Твітерянин Йозеф Кнехт. А якщо придивитися ближче, то Безугла і Тищенко – це найбільш наближені до Єрмака люди. Це, так би мовити, інтелектуальний потенціал фракції «Слуга народу», правлячої партії. Краще з кращих. Ну, звісно, після Арахамії. Це люди, які п'ять років формували закони, за якими ми маємо жити.
Як кажуть, караван лає.
Твітерянин Хімікус. Кричимо: Тищенка геть, Татарова геть. Перше. На Тищенка миттєва реакція, генпрокурора і Д Б Р. Миттєвий обшук, миттєва петиція народу, мільйони ботів активізувались. Годі мовчати. А про Татарова тиша. Чому? І ніяке дурбецело в коментах не питає: стоп, а чому Татарова одразу забули? Де петиція?
Зараз людям показують, дивіться, обшуки. Люди, ура! Все, його посадили. Обшуки – це не посадка.
Ура! В нього знайшли гроші! Він завтра пояснить, звідки ці гроші. Ура! А що ура? Де якась перемога? Тищенко позбувся мандату. Тищенко отримав тільки підозру. Тищенко може засуджений? Ні, у Тищенко тільки пройшли обшуки. Так, це перші кроки, але вони імітаційні. Для тих, хто не розуміє, хочу сказати. Стефанчук, який голова фракції, голова парламенту, нічого не написав, тому що не отримав команду підтримувати Тищенка чи шельмувати. Це один з прикладів того, як працює ця система.
Павло Розенко. Поки ви радієте, як діти, ритуальним жертвам типу Колі Тищенка, вони й далі розкрадають бюджет і тирять наші гроші. Проблема не в Тищенку, а в тому, що вся Верховна Рада сьогодні недієздатне корупційне болото. Як його розчистити і дати шанс Україні – от питання для нас всіх. Припинити російський терор було б можливо, якби в Україні були далекобійні ракети, заявив Зеленський. Зеля, тоді нафіга ти позакривав всі ракетні програми? Оптимістка. Значить, узурпатор визнає, що він ворог, який знищив усі досягнення ка бе Лучі команди Пашинського за каденції Пороха?
Вибачте, бджоли проти меду? Такого не буде. А от імітація бурхливої діяльності в нас вже була неодноразово. Я ще чекаю, як хтось вийде і скаже, а хто ж це зробив? Ай-яй-яй-яй-яй-яй!
Серж Сопот. Такий вибір на день дурня зробила свого часу Україна. На чудаках мир тримається, дурні його знищать. Такий маємо результат цього вибору. Зате смішно було тоді, дуже прикольно. Голий хлопчик бігав і прикраси рекламував, і кожен бачив своє. І що хуже не буде. А він був вирок нам всім. Київ міськбудда. Ти питаєш у довбограїв, що конкретно поганого їм зробив Порох, і довбограї тупо обламуються, а ми всі розуміємо, чому. Україна вже мала зека, який став клоуном. Тепер має клоуна, який має стати зеком. Сергій Алєксєєнко. Чого засумували зе-фанати? Зараз найкращі часи, насолоджуйтесь. Головне, що ви, експерти-ерудити, обрали в дев'ятнадцятому найкраще майбутнє нам усім. Зеленський в двадцятому. Якщо не зможу закінчити війну, я піду. Зеленський в двадцять четвертому. Я не піду, поки не закінчиться війна. Коло замкнулося на шиї України. Щоб визнати цю владу злодійською, треба в першу чергу визнати себе дурнями, які під час війни привели злодіїв до влади. А це не кожному під силу. Олексій Петров. Коли суспільство обурюється охренівшою поведінкою охренівшого Колі Котлети, до речі, не аби кого, а депутата Верховної Ради, варто згадати дев'ятнадцятий рік, аби розуміти, хто весь цей трендець привів до влади. Тільки не треба співати воєнні пісні, про звідкиля ж вони знали. В це навіть горобці на Хрещатику не повірять. Все вони чудово знали. Пам'ятаєте, зробимо їх разом. Хто ж тоді замислювався над тим, кого це саме їх і разом це хто?
Тарас Березовець. Арестович в гостях у похресниці Путіна Ксюши Собчак. Вы должны быть с Владимиром Путиным друзьями. Владимир Путин дал распоряжение напасть на мою страну, офицером которой я являюсь. Саме тому цей офіцер зараз на нулі у нью-йоркському укрепрайоні. Льоха, це вже нормальна тема, давай іщо. Олександр Бригинець. Єрмак заявляє, Україна відкрита до участі Росії у наступному мирному саміті. Ну що, президент, скасовуй свій указ про заборону перемовин з Путіним.
З моєї точки зору, що б зараз не думав найвеличніший лідер, які б міни в підземних переходах дипломатичні не підтягували московські кроти на банку, суспільство і українські збройні сили приймуть тільки проукраїнський варіант закінчення війни. Після всього, що відбулося з розведенням військ, розмінуванням і знищенням ракетних програм, всі розуміють, що ми не можемо сліпо довіряти навіть нами обраному президенту. Ну, не нами з тобою, але суспільством обраному. Вони підзвітні, вони найняті до служби, вони не царі, не, само, не самоправці.